А п'ята Шкода на 1.4 моторчику на автоматі залітає в нас в продаж. Гарна чорна, візуально, в принципі, як для Шкоди, в хорошому стані, на оригінальних 16 дисках, на хорошій літній гумі. У нас класна комплектація, парктроніки по колу, легкосплавні диски, також у нас лінзована адаптивна оптика. Далі салон текстиль, теж в досить непоганому стані. Шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу, повний електропакет, електродзеркала зі складанням, з підігрівами. 284 тисячі пробігу, оригінальна тихіше. Оригінальна мультимедіа. Тут у нас показує і парктроніки, власне. Двохзонна кліма, підігріви передніх сидінь, парктроніки, датчик тиску в шинах, автоматик. Задній ряд також в досить хорошому стані. Технічно абсолютно приємна. По двигунчику, по коробці питань немає, ходова також збита. Тому, друзі, кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.